Так, всім привіт! Сьогодні робота для довбача. Прислали мені таку заготовочку, і в ній треба буде надовбати шпонпаз на 14 шпонку. От я тут профрезерував віконце для виходу різця. Деталь довга відносно. От, порядком 300 мм добрих таких вкрай. Зараз будемо її робити шпонпаз. Ставимо її зараз всередину. Добре, що у нас є велике горло в довбача. Забираємо оправочки, оснасточки, забираємо планочку упорну звідти. Так, ось її забираємо звідти. Вона виїжджає в мене сюди. Отак воно, бачите, як воно виїжджає все. Чітко. Став назад прихватик. От, і у нас відкрилося мегадупло. Отако. Отако. Ого. О, чуть не кинув. Воно як туди впаде, то падає аж в корзинку. Все рівно щось заглибоко. Треба двома руками зараз підстрахувати. Так, настроїв різачок. Зробив з такої кочерги. От в мене було кусок квадрата. І отак воно виходить в канавочці. Канавочка на 15. Сам паз на 14. Під таку шпоночку. От. Тут вже все обнулився. Покажу як. О, кусок гребінки приварив. Зараз будемо шпокати. Так, їдемо.
Отак і їдемо. На всю глибину. Вихаркує на 14. Тут на 14 це в розбивку буде, тут 13,6. Ще трошки буде в розбивочку. Стружечка, як палець ширина. Так, готова у нас робота. Отак вийшло.
Так вийшло. Розкажу, як я робив розмітку відносно ось цього отвору, щоб попасти. Тобто я коли фрезерував, я взяв сверло перше і сверлом по центрі черканув отак. У мене вже вийшло зразу центр. От, відносно оцього отвору. Так що чітко все вийшло. І шпоночка. Шпоночка не шліфована, така кривувато-кривувата. Але я вже не знаю, більше, напевно, не буду робити, хай собі підганяють, бо вона якась така, це ні камдешка, ні нічого, якась з зазубринками, з хер зна з чим. От, я не знаю, як там. Ну, вона заходить плотнячком так. Бачите, вона заходить. Я просто більше не ризикую. Можливо, трошки над фільком тут пройдеться, та від вона залізе, як має бути. От. З молоточка то вона зайде по-любому. О. Коротше, отака робота. Чітко стружка вийшла, дивіться, яка коняча. Різець я трошки зробив. Ну, на цю ширину майже 14, 13,6 я довбав зараз. То я зробив різець вже так практично ідеально. В тому плані, що він в мене не заривався, він в мене навіть трошки приходилось давати йому натяг, що він вже різав. От, але це краще, ніж коли різець заїжджає в метал і починає дробити. А зараз я її зніму ще і вже подивимося. По лінійочках пройшовся отак в розбивочку. Гарно вийшло. Це, до речі, така стружка з найбільших, бо я більше ще не різав тут на станку. От. Ну і що дуже добре, що оцей у нас розмір. Я вже можу від'їжджати цим. От, можу від'їжджати, щоб витягнути. От, що у нас добре, що цей розмір заліз в стіл. От уявіть собі, зараз я витягну цю деталь, поставлю її, і на яку висоту нам би прийшлося її піднімати. Десь отак от. Десь отак прийшлось би її ще піднімати вище. Тобто це вже би хобот ще вище йшов, ну і жорсткість би не було. Я міг її би ще глибше запхати, але так як мені тут дозволяє зробити станок, то я вперся цією виточкою в кулачки, щоб її не посунуло вниз. От.
Бо так би прийшлося і, навіть не знаю, кріпити на стіл якось чи як. Ну і цей патрон 320. Він добре, що він має дупло велике ось тут. І так само там п'ятка розширена і, відповідно, також воно на отвір було би, наприклад, 250-й патрон вже би не залізло, напевно. Я не міряв, але так що так думаю собі. Так, от воно ми нашпокали туди, тої стружечки великої. Нашпокали ще свіженької туди додамо. Ну, яка глибина там. Можна весь мусор з гаража туди сховати. Весь бруд. Ну, дивіться, як воно виходить. Бачите, наскільки вище. Ну, не багато, в принципі, але все рівно вже такі деталі було би важкувато робити. Бо вже би прийшлося ще вище піднімати. Ну, це вже були б максимальні ходи, якщо така труба цього станка. Теоретично можна, але то вже максималочка-максималочка. От, а так воно вийшло гарненько. Так воно тут. Стружку висиплю. Ну, отак воно вийшло чітко. Я там мусор вже не видуваю, бо не маю чим. Не маю чим, бо того куревство китайське сьогодні згоріло. От. Згорів мені пакетник цей контактор довбаний. Коротше, повибивало всі пробки і він, коротше, згорів. Говно, коротше, таке китайське. Ну, це ще, можливо, завдяки нашим доблесним електрикам, які трошки з світлом тут бавляться. І, видно, пішла перенавантаження, бо вони вчора щось ремонтували, і після того, як вони поремонтували, отаке сталося. Коротше, зразу. Так що якось так. Зараз будуть казати, що я на електриків жену. Ну, але як є, так є. Як кажуть, з пісні слів не викинеш. Бо я не вірю в співпадіння. Я вірю в закономірності. Так що якось так. Так. Ну, а без компресора в гаражі це так, як без рук. Все. Головне, що чоловік зі мною спілкується і каже, я питаюся, яка шпонка діаметром, бо тут на 50, а він мені каже на 7.
Я такий пишу йому: для сімерка на 50, кажу, не замало. Це 7, тут 9, а то на 7. Якоби по ширині шпонку рахується, правильно? Він каже, та, на 7. А потім, ой, 9. Ну, але шпонку так, я ж не буду шпонку так довбати, правильно? Хоча, може, я її неправильно надовбав. Це буде прикол. Ну, флаг в руки, як кажуть. Як кажуть, флаг в руки тоді. Бо як людина не може пояснити, що потрібно, ну, то я не збираюся це робити вдогонку, тим більше це робота фактично за світло зроблена, бо це на одні штуки, коротше, цікаві, походу, люди роблять. Не знаю, чи це комерційний проект, чи це проект волонтерський, ну, таке. Робота тут зроблена за чай. Все, народ, всім удачі і до зустрічі. Тримаємося. Так, журавлик відпочиває. А зараз я розкажу один хитрий спосіб, яким грішать, ну так, частенько мої клієнти. Багато клієнтів чогось стараються. Я не знаю, чи це несвідомо, чи це свідомо робиться, але пояснюю ситуацію, може, в багатьох таке трапляється в роботі. От дивіться, є якась робота, і, наприклад, ось візьмемо щодо цієї роботи. Я не буду казати, чи це зроблено, як це було зроблено, але от дивіться. Пише клієнт, що шпонпаз на 7 треба зробити, так? Ну, я собі в голові уявляю. Ну і зразу там, скільки це буде коштувати, або взагалі не коштувати. Ну, я собі зразу уявляю. Я маю різець готовий на 7, чи там на 6, от готовий. От маю готовий різець в упор на 6. Тобто мені не треба нічого робити, я вже собі до цієї оснастки, що я маю, я собі до неї вже рахую, що я маю там взяти чи не взяти. І тут приїжджає мені посилка, і там така коняча шпонка на 14, і починаються коники. Різця в мене на 14 нема. Шістеркою на 14 довбати — це бред. Такий різець у нас не влізе, бо там в упор. І починаються гонки. Шукаємо кусок заготовки, квадрата кусок. Найшов, не лізе. Починаємо його фрезерувати. Вифрезерували. Починаємо шукати кусок бистрорізу, приварювати його сюди, заправляти, точити і так далі. Потім той самий вал. Бачили там під вихід різця потрібно зробити отвір. Ну, як я собі це уявляв, коли мені ця розмова йшла. Беру сверло на 8, жух, і готово. Вихід різця в мене є під сьому шпонку.
Приїжджає шпонка на 14, ну і ми не просверлимо. Ставлю на стіл, викатую в тисках, шукаю центр, сверлю сверлом на 9, беру фрезу на 9 і розбиваю на 15 по ширині розфрезеровую, тобто плунжерно розфрезеровую. У нас получився вихід стружки. Потім довбемо, відповідно, у нас і режими жорстчі, і все жорстче, коротше. Ну, отака фігня, отакі недоговорочки, якоби по Фрейду, вони випливають потім в нюанси, з якими потрібно розхльобуватися виконавцю. І це дуже часто, майже в кожній роботі, хочуть люди відкосити від якихось робіт. Чи там приїжджає щось пошліфуватися, а чого ви мені не нарізали там канавки під змазку. А канавки під змазку це не обговорюється, бо не раз я ріжу, коли обговорено, бо там ціна мене влаштовує, людина не торгується, нормально все в нас відбувається процес. А коли йде отаке, знаєте, і потім починається, а чому мені то не зробили, або зробіть ще по станині, там мені приїжджала станіна на шліфовку, і домовилися за ціну, приїжджає станіна, я відкриваю ящик, і в ящику такий листок на форматі А4, список виконання робіт. І я такий сижу в афігі і читаю. Пункт 1, пункт 2, пункт 3, пункт 4, і там тих пунктів 12, допустимо. І з тих 12 пунктів, то, що ми домовлялися, лише 7, наприклад. І починається. Пошліфувати бік під площину під рейку зубчату. Народ, ми ж про це не договорювалися зовсім, це зовсім інша історія. Вона зафарбована, тобто фарбу треба ще зняти. І починається далі тема. А ще би хотілося пошліфувати прижим під задню бабку в тих станках, в яких він не шліфується апріорі, ніколи і ніде. І, розумієте, в тому варіанті я був зробив це, бо мені просто було вже, думав, що людина за це заплатить гроші, я підготував оснастку, але людина відмовилася, сказала, не робіть, я не робив. Я би не робив, але так як я вже оснастку виготовив, то думаю, ну і фіг з ним, ладно, зроблю. І я вже то зробив, той площини під задню бабку. Але бокову площину я не робив, як то кажуть, бо, вибачайте, але там ціла історія, щоб її зробити. Так що не все так просто, як здається, там не підеш вертикальною подачею, треба станину крутити, виставляти в двох площинах, коротше, ну, треба погратися з тим всім, навіть не в двох, а в трьох площинах треба виставляти.
І цей, ну і погратися так досить треба з тим всім. Ну і ще, не дай Боже, зачепити десь щось при тих виставляннях, то, що ти зробив попередньо вже. Так що, як то кажуть, ну, такі справи. І от такі бувають моменти. Або зробіть шестерню, домовляєшся за ціну, а потім починається, а я хочу гартовану шестерню. В ту ціну саму, уявляєте, в ту саму ціну гартовану шестерню. Там треба пічку розкочегарити, масло загартувати, сталь підібрати відповідно для гартування. Потім після термообробки знову зробити чистову токарку. Ну, оскільки ще позицій в роботі додається, але ну, от люди сприймаються, що типа, допустимо, шестерню зробити просто з сирого і шестерню гартовану — це зовсім різні речі, як то кажуть. Ми не можемо зробити шестерню з точним внутрішнім отвором і загартувати, і у нас вийде той точний внутрішній отвір після загартування, правда? От. І бери потім ще розточуй. Ну, додається лишні роботи, зовсім лишні. І гартування, і потім ще відпустити треба, а це ще коло того всього побігати треба, і час потратити. Там ще коло пічку 2 години чи 2,5 на відпуск поставити. Так що то таке, як то кажуть. Самий успішний метод замовлення — це коли чітко все обговорено і людина задоволена, і ти задоволений, не чуєш. А то таке враження, ти робиш роботу і чуєш, що тебе обманули. Уявляєте таку ситуацію? Так що якось так. Все, нарешті договорив. То, що хтось може це зрозуміти правильно чи неправильно, ну то вже залежить від особистості людини, як вона це все сприймає, як вона дивиться на зовнішній світ, який в неї рівень емпатії, антипатії і так далі. Так що якось так. Всім удачі, тримаємося. Пока.